Доброго дня всім, ребятки. У мене така радість, тому що ми виходимо в ефір con Іса, Isabel, Чавель, і вона контактує з самого дитинства з Архангелем Габріелем. Уявляєте? В неї є книжка написана. Оля! Оля, слухай уважно, сонечко, привіт! Накінець-то, ця жінка, її звати Іса, і вона частина Архангела Габріеля. Вибач, але так воно є, тому що немає меж цієї енергії. Сьогодні я його знову бачила, спілкувалася. Єдине, що я можу сказати з радістю, що зараз ми, Олічка і всі остальні, Оля Унлу, зараз буду я запитувати Isabel, щоб вона сконтактувала з Габріелем Архангелем і дала нам хоч якусь пораду, як їх слухати, наших ангелів, як ми можемо звертатися до Архангела Габріеля. Pues, Isabel, por favor, cuando puedes, pregúntale a Gabriel, Arcángel, cómo gente pueden contactar con sus ángeles y también con Arcángel Gabriel cuando es posible.
Sí. Sí. Muy bien, voy a hacer una canalización, ¿vale? Y voy a contactar, voy a preguntar la información que viene del mundo espiritual. En vuestra vida tenéis muchas oportunidades para vivir vuestra expansión.
В нашому житті ми маємо дуже можливості, вони не мають лімітів, щоб ми жили щасливо і радісно.
Para poder canalizar con vuestros guías espirituales, solo tenéis que estar pendientes de vuestra mente.
Para canalizar, vale. Щоб ви відчували своїх ангелів, своїх архангелів, щоб ви зв'язалися з Архангелом Габріелем. Ви маєте відчути різницю, ментальність его і слідкувати за тією радістю. От коли ви відчуєте вібрації вищі, радісні, ви будете знати, що ви з'єднуєтеся з вищими ангельськими вібраціями.
Todo va a depender de vuestra frecuencia y de lo que vosotros queréis conseguir. Vuestros ángeles siempre están con vosotros.
La forma en la que vais a recibir esta información solo va a ser el estado en el que vais a estar aquí en la Tierra.
Все залежить від ваших вібрацій. Обов'язково потрібно бути нейтральними і відчувати радість серця. І все залежить від того, як ви будете чути своє серце. І вас дуже просить Архангел Габріель, щоб ви відчували радість серця, відчували ці радісні вібрації, абстрагувалися від ментальних, розумієте, таких думок, що це неможливо, що от тільки сум приходить, все, абстрагуйтеся, слухайте цю радість, і ви почнете з'єднуватися з цими високими ангельськими вібраціями.
Calmad vuestra mente, entrar dentro de vosotros, dejad que el ego esté, solo amarlo es parte vuestra. Y vuestros ángeles acudirán a vosotros en cada momento, en vuestros sueños, en vuestras meditaciones y en vuestro día a día.
Ангел Габріель, він запрошує, щоб обов'язково ваше его, ваші думки, ви маєте заспокоїти їх, розуміти, що це форма формує вашу другу частину, без неї ми не можемо жити на землі. Але коли ви будете заспокоювати ментальність, коли ви почнете слухати своє серце, оту любов, яку ми маємо в собі, божественну любов, от тоді ангели почнуть напряму говорити з вами, вас вести.
Yo os diría, cultivaros dentro, encontrar vuestra luz. Vuestros seres espirituales están con vosotros y las sincronicidades de la vida os irán marcando vuestro camino.
Габріель каже, щоб ви звертали увагу на частину світла в себе, шануйте її, зрощуйте це світло, і тоді почне життя організовуватися люб'язно до вас, почнуть відкриватися двері, почнуть приходити потрібні люди. Одне слово, синхронізація увійде в ваше життя.
Todo está bien y todo es perfecto.
Все добре і все ідеально.
Muchas gracias, muchísimas gracias.
Gracias a vosotros.
Es una oportunidad. Дуже дякую всім. Ми мали величезну можливість спілкуватися напряму з Архангелем Габріелем. Я його відчуваю, я його малювала, я знаю його ритм, його вібрації. І дуже дякую Isabel, що вона надала нам таку можливість відчути ці вібрації напряму. Дуже дякую. Дуже дякую всім за увагу. Якщо я надію, що буде в ближайший момент можливість випуску продовження про ангелів, і ми ще поговоримо. Дякую всім.
Gracias. <laughs>
Muchas gracias, cariño.
Gracias.
Hasta luego. Дякую.